Друзі, всім вітанечко, радий бачити всіх на нашому YouTube каналі. Ми знаходимося на нашій розводні, наших міні-розводні акваріумних риб. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, коментуйте. А я ще раз нагадаю, що в нас на каналі проходить збір на купівлю компресора потужного професійного, щоб ми могли, за, як кажуть, всю розводню, враховуючи басейни, під'єднати до, до, до одного джерела повітряної, повітряного, як кажуть, як правильно сказати, друзі, повітряного простору. Хе-хе. І тому там на вкладочці спільноти є посилання, посилання на монобанку. Хто, хто бажає додатися до збору, будь ласка, переходьте на баночку, донайте. Як кажуть, е, хтось не вип'є сьогодні каву і врятує один отакий акваріум з рибами. Тому що відключення світла продовжується. Рибки дуже тяжко, рибки дуже багато в кожній банці. Але ви не думайте, що рибка не реалізовується, рибка реалізовується. Але ми ж поповнюємо запаси, да, по рибки. І тому потрібно дуже-дуже... Зараз літо, жара, потрібна аерація і гарна фільтрація. Тому що жарко, вода підігрівається. Е, ну, хто бажає, будь ласка, переходьте на посилання в вкладці «Спільнота», на монобаночку і задонатьте комусь, яке не шкода. А ми переходимо до розпаковки огляду девайсу, який ми придбали у Сергія Анатолійовича. Сергій Анатолійович – це людина з міста Київ. Це наш товариш, який має два зоомагазини з широкою спеціалізацією, тобто там від рибок і до пауків, тобто там є для всіх товари. Котики, собачки, гризуни, пташки і тому подібне. І ми придбали в нього. Я обов'язково е, на його посилання контакт скину в описі. Придбали в нього такий товар, до речі. Він буде в наявності, кому цікаво. Я вам можу його, як кажуть, продати за нормальні кошти. Дешевше, ніж в магазині. Е, приїхав такий до нас компресор. Це фірма sunsun.
Серія Greg, це вже йде полупрофесійна серія Sansana. Це акумуляторний компресор з вбудованим акумулятором, який працює від мережі двісті двадцять, коли вимикається світло, що зараз дуже актуально, він переходить на автоматично в режим праці від акумулятора. Має вбудований акумулятор. Зараз ми глянемо, скільки у нього ємність. Не пише, да? Ну, якщо я не помиляюсь, то мені казали знайомі, що тут чотири тисячі вісімсот міліампер годин ємність акумулятора. Тобто я е, маю подібний компресор з AliExpress, подібного типу, подібної роботи. То я вам скажу так, що акумулятора вистачає на дуже-дуже довго. І дуже зручний і тихий. Приїхали отакі коробочки. Е, відкриваємо. Що ми бачимо? Бачимо, ого, сам кабель зарядки від ю ес бі, а тут такий, да, ді сі, да, роз'єм. Кабель довгий. Бачите, довгий. Маємо кабель. Маємо два силіконових шланги внутрішнім діаметром чотири міліметри. Він йде двохканальний компресор. Двохканальний. Також маємо, ого, два таких розпилювача. І маємо два зворотніх клапани. Зворотні клапани ставляться обов'язково тоді, коли у вас компресор ставиться нижче рівня води акваріума. Щоб коли, е, наприклад, там сіла батарея, да? Чи ще по якихось причинах там він не включився. Ну, бува всякого, да. Сіла батарея, допустим. Щоб не засосало, е, вода не пішла в зворотньому напрямку в сам компресор. Маємо блок живлення до нього. Це дуже приємно, тому що китайські, китайський аналог блока живлення в комплекті не дає, і кабель зарядки там лише двадцять сантиметрів. А тут весь комплект. Сам компресор важкий, значить що, акумулятор тут гарний. І інструкція користувача. Зараз давайте подивимось, що тут пише в цій даній інструкції. Е, так, прокачка. Два канали один літр за хвилину. Е, півтора вати його потужність. Так, так, так. Так.
Отак. Гарантійний талон, ну, не заповнюється він. Так, і сам компресор. Сам компресор йде в такому кульочку. А ну. Ух, який красивий, який красивий. Цікавий, елегантний вид, вигляд. Дивіться, який. Це роз'єм зарядки. п'ять вольт, п'ятивольтовий. Все це закривається герметичною пробкою. Е, так. Почав працювати. Зараз трішки показує, що він. Значить, даний компресор має дві функції. Функцію постійної роботи, безперервної. І функцію. Е... А ну. Да, він майже безшумний. Закриваємо ходи. І функцію пульсації. Тобто він через скільки? десять секунд, по-моєму, не, не працює, десять секунд працює. А ну. Оп. Ну давайте, щоб уже ми, е, як кажуть, отакий, дивіться, корпус, прорегумовані ніжки. Отакий е, кронштейн можна десь почепити. Ніжки це щоб для зменшення вібрації. Гарний такий якісний корпус, я вам скажу. Так. Давайте зараз я підключу ці розпилювачі, як кажуть, в тестовому режимі. І подивимось. Будемо тестити на оцьому акваріумі, де висота стовба води п'ятдесят сантиметрів. Щоб уже це найвищий наш акваріум на сьогоднішній день. Щоб уже ми протестили його на, на максимум, як він працює.